Кичінь! Привіт усім! Мене звати Ігор. Я народився, живу та працюю у таксі. Виключно у службі Uklon у місті Дніпро. Про що буде це відео та усі інші? Я буду намагатися випускати, додавати хоча б одне відео у неділю. Так, ну що, перше відео. Таке ознайомче, привітання. Працюю я в таксі вже 2 роки. Ну, ще колись, коли був студентом, працював на своєму москвичі 2140 люкс. Це було цікаво, зовсім інший час, ніж зараз. Про таксі трішечки. Після Нового року роботи майже нема. Я дивлюся канали інших таксистів і у Києві, Івано-Франківську, у Львові. Майже так само. Ну нічого, буде праця, будемо не тільки робити, а й заробляти. Тому я буду намагатися ділитися якимись цікавими історіями, скільки вдалося заробити, якісь нюанси по роботі, по праці. Одразу хочу вибачитися за мій не найліпший український, але я намагаюся і буду і далі розмовляти нашою українською мовою. Про що ще? Взагалі, цей канал буде не тільки про таксі, а і про моє життя, якісь моменти, можливо, тренування, якісь думки, можливо, новини. Тому теж діліться, пишіть, які будуть питання, буду намагатися відповідати. Про що я ще хотів сказати у першому відео. Будьте, будь ласка, уважними за кермом, бо майже 100% усіх аварій Ну, трапляються із-за неуважності одного або обох водіїв, частіше десь неподалік біля домівки, тому що люди вже якось розслабляються, чувствують себе комфортно біля дому. Намагайтеся ніколи не виїжджати першим на перехрестя або останнім, тому що багато хто проскакує на жовтий, червоний. Я думаю, всі це бачать. Менше розмовляйте по телефону, тільки коли стоїте на світофорі, це максимум. Коли керуєте, краще це не робити, не їсти, не пити, керувати, тримаючи кермо обома руками, не відволікатися, ну, там, на пасажирів. Можливо, ну, не слухати дуже гучно музику. Просто бути уважнішим. Відноситись друг до друга, ну, якось з терпінням, я би сказав. Намагайтеся керувати автомобілем легко, якось невимушено. Нікуди не поспішайте. Ці хвилини, ну, майже нічого не вирішують. Але ви не будете так сильно уставати за кермом та нервувати, або нервувати когось. Звісно, я нікому не нав'язую свої думки. Я просто намагаюся і сам так керую. Хтось вважає як пенсіонер, а я вважаю, що просто комфортно. Ось, що я хотів сказати. Можливо, інше відео буде більш інформативним для вас, але я тільки починаю, якось буду розвивати цей канал. Тому я всім дякую за перегляди. <laughs> Гарного дня, бережіть себе, здоров'я та добра. Дякую.